Чашка опустили, повернули, щёлк, п'єзопідпал сработав. Все, інфрачервоне випромінювання зараз буде. Зараз воно прогрівається, і можна їсти готувати, і можна грітися. тисяча триста гривень коштує така плита-обігрівач. Вона може працювати як від цангового балончика, і може працювати від е, великого балону, переходник іде в комплекті. Бачите, воно вже червоніє, тобто інфрачервоне там. А, а, пальчик опік. Інфрачервоне випромінювання. І готуємо їсти, і можемо грітися. Штука реально класна. тисяча триста гривень, можна його перевернути, ось на кнопочку нажав, і тако, щоб воно сюди на нас дивилося, і буде нам обігрівати. На один і три кіловата вона йде потужністю, ну, реально штука класнюча. Так що лучше зараз його купити, поки воно є в наявності, поки ціна адекватна, нормальна, е, чим потім, коли вже понадобиться, не дай Бог, звісно, що ні, ні світу, ні газу, і потім бігати його шукати, втридорого купувати. Так що пишіть, дзвоніть і будете мати таку штуку. Можете взяти її десь і на природу, от потім. А можете й вдома готувати собі їсти. Я собі ось таку взяв за п'ятсот п'ятдесят гривень. Вона п- працює вже просто як плита, запалюється так само. Цю давайте затушимо. Запалюється так само. Оп, бачите, річ- балончик лежить, собі опустив. Оп, загорілося і готуєш їсти. А обігрівачика я собі взяв великого на три кіловати. Хай буде. Я не в магазині гріюся тисяча п'ятсот дев'яносто гривень. Хай ще й вдома стоїть теж один. Ну, штука реально полезна, не помішає. Не дай Бог, що взяв, достав собі і грієшся, і їсти можна приготувати.